Друзі, всім доброго дня. Знаходимося е, у Іванківському районі, в лісі е, поблизу села Степанівка. Значить, що тут відбувається? Два дні назад е, ми заїхали сюди, е, виявили тут е, порубку деревини е, породи ольха, вільха і е, трьох е, людей, які е, тут з пилками пиляли. Ми визвали слідчо оперативну, е, написали заяву пояснення, е, дождались е, до темна. Е, Слідча так і не появилась. Ми поїхали, але не знаємо, чим це все закінчилось. Тому е, ми приїхали сюди е, знову. Зараз поміряємо е, пеньки, е, поч- посчитаємо кількість пеньків спиляних. І е, думаю, що е, будемо ще раз визивати слідчо оперативну, тому що, е, як ви бачите, ніхто нічого не описував.
Ключ покажу.
Е, пеньки, ну, немає ніякої маркировки, яку б е, мали поставити там поліцейські. Там один, два, три.
Може, не ставили таке.
Е,
Може, фоткали. Ну, по темну я тоже сомневаюсь, конечно.
да. Е, по-любому должна бути, вони підписувати должны. Тож, е, приступаємо.
Так.
сорок чотири.
Да, есть.
сорок чотири. Тут сорок сім.
Угу.
Так. Далі. шістнадцять.
Угу. Видно.
Далі. двадцять чотири.
Есть. Давай мне баллончик.
Позначу.
Флажочек.
тридцять вісім.
Есть.
тридцять шість.
Есть.
Так, йдемо далі. Ну, ось
Ось.
тридцять два.
Угу.
двадцять дев'ять.
Есть.
п'ятнадцять.
Пятнадцать.
Так, що скільки там? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, шість. Так, тридцять два.
Есть.
Це буде сорок два.
сорок два есть.
Це буде вісім.
Ось малий.
чотирнадцять.
Есть. Гарна ольха, нічого собі.
Да, ольха. п'ятдесят.
дев'ять, ну, практично, да? п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім.
Ну, лежить. Нічого не вивезли. Поки лежить.
Я извиняюсь, а вы точно Вітьок? Кучерявый, ты чего?
Почнемо далі.
Друзі, продовжуємо. Значить, двадцять вісім.
двадцять, да.
Це вже який? двадцять.
Тут вже все повивозено, да?
Так. двадцять чотири.
Есть.
тридцять.
Видно. Це двадцять сім.
двадцять сім. Так, це у нас вже двадцять п'ять. двадцять п'ять. тридцять шість.
Есть, видно.
Так, тридцять сім.
Угу.
І це у нас вже тридцять сьомий пеньок. Друзі, ми е, всі не рахуємо, тому що пам'яті на телефоні дуже багато. Тож ми, ми перериваємося, рахуємо, а потім опять виходимо, е, записуємо опять відео.
Бо ходи дуже багато получається.
Да. Так, двадцять шість, тридцять вісім, двадцять шість, тридцять, ой, тридцять дев'ять, сороковий, шістнадцять.
Да. Дев'ятий. Сорок. Угу.
Ну ось, е, нарахували вже сорок пеньків. Йдемо ще походимо далі.
Пошукаємо ще там, да.
Пошукаємо, да. І опять запишемо. Інтернету тут нема, тому ми поки що пишемо на телефон, а потім будемо
Публікувати.
публікувати. Друзі, знайшли ще з десяток всі. Це все останній, сорок дев'ятий.
сорок дев'ятий пеньочок. тридцять.
Тридцаточка, да.
Да.